Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде бойовий огляд стяжок пружин, тому що зараз будемо провіряти їх, так сказати, в роботі. Стяжки купували за 500 гривень, фірма Worel. Ну, в принципі, це аналог інтертуловських, але і в Інтертула вони трошки були дорожчі. Дві штучки в комплекті, і відповідно у нас довжина 370, ширина губок, я так розумію, 82 мм. Ключ, який крутити на 21 або шестигранник 1,5 дюйма. Ось він у нас тут є. Для моєї машини трішки громісткі вийшли ці стяжки. За один підхід ти не витягнеш, потрібно переставляти постійно стяжку. Там на один виток, на два вище, нижче, бачите, одна в одну сторону, інша вверх. Тому що все це не підлазить, потрібно було, напевно, брати собі трішки менше. Ці вже сильно задовгі для цієї пружини. Давайте підводити висновки. Я зараз просто продемонструю вам, що сталося з стяжками за невеликий час користування. Да? Ну, скільки я там ними користувався. Передню стійку я ще стягнув без вас і ті дві пружини задніх. І все, бачите, вже є невелике скривлення самої стяжки. Здавалося б, гвинт начебто зовні 15-16 мм, внутрішній діаметр, ну тобто без витків 12 мм, але він добре згинається, деформується. Якщо вжимати досить добре пружину, то видно, як стяжка ось тут, наприклад, добре прогинається. Страшнувато сильно скручувати. І пружини, я так проставки, я намагався проставки ззаді поставити, але я побоявся сильніше пружину здавлювати, тому що чим сильніше її здавлюєш, тим сильніше цей гвинт в центрі прогинається, і відповідно постійно ми його крутимо, він в одну сторону вигнутий. Тобто в будь-який момент він може, цей гвинт, лопнути. Я не впевнений, що це калений метал, але якщо він і калений, то він може просто згинатися, згинатися і в один прекрасний момент просто лопнути. Ну, відповідно, лопнута стяжка разом з натягнутою пружиною може добрих справ наробити. Не хотів би я збоку опинитися. Стяжки, можна сказати, для дому можна використовувати. Такі собі стяжки-говняжки. Не професійні, а вдома в гаражі декілька разів можна використати. І то, напевно, якщо просто передні стійки, наприклад, збирати-розбирати, то у вас пружина вже майже зжата, ви просто чуть-чуть ще зжали пружину, схватили, небагато, тобто небагато ви крутите, скручуєте не сильно. Розібрали стійку, зібрали назад і стяжки трошки привідпустили, ну, пружину привідпустили стяжками і все. Так як я задні повністю з отакої, да, ну це лопнувша, але ось представте собі, що з отакої пружини потрібно там 15 см вжати. І оці всі 15 см ти крутиш і боїшся, чи вилетить зараз тобі в лоба, чи ні. Я навіть коли стягував, брав свої для підстраховки, які я робив власноруч, в правому верхньому куті буде підсказочка. Колись давно я їх робив, ще в мене Таврія була, і в принципі для таврійських пружин тих стяжок достатньо було зовсім.
І цей раз я їх просто використовував для підстраховки, тому що мені трошки було страшнувато. Великий мінус те, що ось ці захвати великі, я би їх зробив по центру. Один захват по центру різьби було б набагато краще, аніж два по краям різьби. Тому що пружина має витки, і ми ось, наприклад, одягаємо стяжку. Здавалося б, нам зараз рівно, але потім, як це все стягується, ось так стяжка ця лягає навскоси. І не завжди це зручно, тому що не завжди можна вгадати, де ця різьба вийде, щоб потім встановити в машину, так як я показував з задніми пружинами з такими ж. Тобто, якби ще ось так можна було рівненько їх виставити, то ще можна якось вгадати це наперед, як це все стане, ну, як вилізе ця різьба і як можна поставити буде пружину. А от з таким чином не завжди ти це вгадаєш, куди там той гвинт вигне і під яким кутом. Це не стосується саме виробника цього, я не хочу обісрати цього виробника. Я знаю, що ці стяжки всі виробники роблять, вони всі однакові і вони всі їх купляють десь, напевно, в Китаї, тільки просто ставлять свої емблеми виробника, той самий Інтертул, ще якісь там недорогі виробники інструменту. 100% це все одне й те саме. Тому тут не виробнику діло, а от іменно в самих стяжках. Якщо би брав собі наступний раз, то брав би щось, напевно, краще. Ну і вже б, я, правда, не знаю, які ще є, я не вивчав, але вже враховуючи ось ці моменти, з цими я попрацював, я би щось, напевно, підбирав щось іншечке. Ну, як мінімум, точно з одним зацепом по центрі. Хай він буде один, крепший, але так набагато краще можна виставити їх, спозиціонувати краще на пружині. Добре, що вони є, для власного користування їх, в принципі, вистачить, можна потерпіти, але я ж кажу, якщо десь щось дуже сильно зжимати, то ну, трішки якось не впевнений в них. Ось таке відео, друзі, було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!